Ворогів не існує, є тільки те, що являє собою виклик для нашої творчої здатності. Головний ворог – це наше я. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Таня Ом Намо. Я Таня, викладач з енергопрактик, йоги, кундаліні йоги і медитацій. Усе своє життя я досліджую різні енергопрактики, і сьогодні я поділюся із вами однією з найдієвіших кундаліні медитацій. Саморуйнівні дії та ворожість по відношенню до себе виникають тоді, коли ми не приймаємо себе. Всередині створюється такий внутрішній конфлікт між его та душею, вищим я, в результаті якого ми не даємо собі можливості реалізуватись та стати творцем своєї реальності. Практика, яку ми сьогодні виконуватимемо із вами, допомагає позбавитись від зла на себе та проекції зла на інших людей. Також ця практика приносить процвітання в легкості, в задоволенні і приводить вас до ваших щирих бажань. Виконувати її можна в будь-який час, особливо добре буде її виконувати перед сном. Тому зараз я пропоную тобі виконати цю медитацію, яка допоможе тобі позбавитись від ворожості на самого себе. Як нам її виконувати? Для початку сідайте в зручне положення зі схрещеними ногами. Відчуйте, як ви сидите на своїх седалічних кістках, розташуйте свій хребет прямо над ними, підтягніть плечі вверх, відведіть трішечки назад і опустіть їх вниз, а маківкою тягніться вверх. Завжди намагайтесь тримати свою увагу в області міжбров'я або дивіться на кінчик свого носа. Ви маєте сидіти в такому зручному положенні, коли абсолютно нічого вас не турбує. Але при цьому ви маєте намагатись завжди тримати свій хребет у рівному положенні. Свої руки ви можете покласти собі на коліна долоньками вверх, розслабити їх і відпускайте всю напругу. Заплющте очі або тримайте увагу на кінчику носа. І зробіть зараз великий вдих через ніс, розтягуйте його. І робіть також через ніс повільний видих. Ще один вдих і видих. З кожним вдохом збирайте усю напругу в своєму тілі, а з кожним видихом відпускайте її. Відпустіть усі думки про минуле, відпустіть усі думки про майбутнє. Це зараз не має ніякого значення. Продовжуйте тягнути маківку вверх, плечі тягнуться вниз, відчувайте, ніби ваш центральний канал, він розтягується і витягується вверх. Проскануйте зараз увагою усе своє тіло від пальчиків ніг і до маківки голови. Довіртесь своєму тілу, своїй душі.
І тримайте всю увагу всередині себе, всередині свого тіла. Зараз ми відкриємо з вами простір мантрою Онг Намо Гурудев Намо і захисною мантрою Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Кожну з цих мантр ми співаємо з вами 3 рази. Отже, ми сідаємо в рівне положення, долоньки з'єднуємо одна з одною в молитвену мудру, в намасте на рівні своєї грудної клітини. Розітріть зараз свої долоньки, відчуйте, як активуються ваші наді, ваші нервові кінцівки, відчуйте енергію серед ваших долоней. Прикривайте свої очі, робіть великий вдих через ніс. Повільний видих також через ніс, ще один. Великий вдих через ніс і видих також через ніс. І робіть ще один вдих для того, щоб розпочати співати мантру. І з видихом починаємо. Он Намо Гурудев Намо. Он Намо Гурудев Намо. Он Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. І зараз зробіть великий вдих через ніс, затримайте дихання, підіжміть м'язи проміжностей, закрийте мулабандху, горловий замок і тримайте декілька секунд. Тисніть долонькою одна в одну, тягніть енергію вверх, вздовж спини. І з видихом обережно відпускайте, І складайте руки собі на коліна. Перед тим, як ми почнемо робити з вами дану практику, я розповім вам декілька правил, як ми маємо її виконувати. Ми будемо використовувати мудру і своє дихання. Обов'язково зберігаємо рівний хребет. Плечі у нас завжди опущені вниз, маківка завжди тягнеться до стелі. І тут ми маємо закрити свій горловий замок. Тобто маківкою ми максимально тягнемося вверх, а підборіддя трішечки підгинаємо всередину. І виштовхуйте своїми лопатками грудний відділ вперед. Ви ніби намагаєтеся з'єднати свої лопатки, при цьому ваш грудний відділ піддасться трішечки вперед. Складаємо мудру. Ми з'єднуємо наші пальці в кулаки, але великі пальці обох рук залишаються в рівному вертикальному положенні. Ми з'єднуємо наші кулаки разом, і великі пальці також разом, вони продовжують дивитись вверх. А кулаки у нас тиснуть один на один. Ми встановлюємо цю мудру на рівні нашого серцевого центру. Прямо торкаємося цієї області. Ви маєте відчути, як ви торкаєтесь основою своїх долоней вашого грудного центру, ваших ребер. Тут у вас знаходиться така розвилка ваших ребер, і ви маєте прямо на неї покласти свої руки, свою мудру. Трішечки спробуйте натиснути цією мудрою на свої ребра. Відчуйте цей тиск. Не сильно, ви не маєте доставляти собі болю, але ви маєте відчувати цей легкий тиск. Лікті у вас дивляться в сторони і вниз. Плечі у вас опущені, хребет рівний, маківка тягнеться до стелі, а підборіддя опущене вниз. Дивимось на кінчик носа через привідкриті очі. Або якщо вам складно, просто заплющте очі і тримайте увагу на кінчику свого носа. Дихання в нас буде максимально повільним. Ми робимо великий вдих через ніс, а видихаємо через рот буквою О. Потім знову робимо вдих через рот буквою О. І видихаємо через ніс. Потім знову робимо вдих через ніс. І видихаємо через рот буквою О. Знову робимо вдих через О.
І видихаємо через ніс. Тобто ми маємо дихати по черзі, то через ніс, то через рот. Коли ми робимо вдих, максимально старайтесь наповнити свої легені і живіт, повністю весь свій корпус повітрям. А коли ми робимо видих, максимально виштовхуйте повітря зі свого організму. Настільки сильно, що ви маєте відчути, як ваші легені звужуються. Тіло при цьому залишається статичним, мудра завжди знаходиться на рівні вашого серцевого центру і притискає ваші ребра всередину. Дихати тут можна у своєму темпі, ми нікуди не спішимо, ми максимально розслаблені, але продовжуємо тиснути мудрою. Ви маєте відпустити усю злість на самого себе. Також для того, щоб вам вдалося краще розслабити своє тіло, розслабити свої думки і відпустити всю напругу, ви можете видавати звуки, наприклад. Зрозуміло? Виконуємо цю медитацію 11 хвилин. Зараз налаштуйтесь, спина рівна, маківкою тягніться до стелі, мудра на рівні серцевого центру. Великі пальці дивляться в них, кулаки тиснуть один на один. І мудрою торкаємося своїх ребер. Очі заплющені або дивимось на кінчик носа через привідкриті очі. І починаємо. Вдих через ніс, видих через рот, вдих через рот, видих через ніс, вдих через ніс, видих через рот, вдих через рот, видих через ніс, вдих через ніс, видих через рот, вдих через рот, видих через ніс. І далі самі продовжуйте дихання. Спробуйте розслабитись. Занурюйтесь у свою глибину.
Дихання максимально розтягуйте, нікуди не спішіть.
Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam.
Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi Brahmam Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum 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 Brahmam Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum
Зробіть зараз великий вдих через ніс. Затримайте дихання, підіжміть м'язи проміжностей, закрийте горловий замок, тягніть енергію вверх спиною, тисніть мудрою собі на ребра, тримайте дихання, плечі вниз, маківка вверх. І з видихом обережно відпускайте. І зараз зі вдохом ми підіймаємо руки вверх. Розтягніть ваші пальці, розкрийте ваші долоньки, максимально розтягуйте пальці. Зробіть вдих, затримайте дихання і тягніться руками вверх. Максимально відчувайте, як у вас розтягується енергія вздовж вашого тіла, підіймається вверх. Відчуйте свої долоні, тримайте м'язи проміжностей, горловий замок. Видих, продовжуйте тримати руки зверху, знову зробіть великий вдих. Долоньки у вас продовжують розтягуватись, пальці в різні сторони. Затримайте дихання, підіжміть м'язи проміжностей, горловий замок, тримайте. Підіймайте енергію вверх. І з видихом обережно опускайте руки через сторони вниз і складайте собі на коліна. Розслабтесь зараз максимально, очі заплющені. Відчувайте зміни у своєму тілі, побудьте всередині себе. Це суперпотужна медитація, яка прибирає злість на самого себе, приводить до прийняття себе, до любові до себе, до власного процвітання. Подякуйте зараз собі, подякуйте своєму тілу, подякуйте кожен шматочок свого тіла. Можете навіть взяти, поцілувати свої руки. Друзі, якщо ви робитимете цю медитацію 40 днів підряд, у вашому житті буде менше конфліктів і ви станете більш успішними. Складіть руки в намасте, молитвену мудру на рівні своєї грудної клітини. Подякуйте зараз собі, скажіть про себе: я дякую тобі. Я дякую тобі, моє вище я, дякую тобі, моє тіло. Я завжди з тобою. Скажіть собі слова любові: я люблю тебе.
Я благословляю тебе. Посміхніться собі, розтягніть свої губи у посмішці. І зараз ми заспіваємо з вами мантру закриття простору сат-нам 3 рази, довгий сат, короткий нам. Зробіть великий вдих через ніс. Видих через ніс. Ще один вдих. Видих. І вдих, щоб розпочати, вдих. Сат-нам. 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 Сат-нам, друзі. Друзі, якщо вам сподобалась ця практика, ставте лайк під цим відео, напишіть у коментарі усе, що ви відчули, напишіть усе, що відбувалося із вами під час цієї практики. І, можливо, якщо хтось із вас уже виконував таку практику 40 днів підряд, напишіть, будь ласка, який результат ви отримали. А я дякую кожному, хто подивився це відео, вдячна кожному, хто написав коментар, поставив лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові практики. А для тих, хто хоче підтримати мій канал фінансово, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, я вас так люблю, я вдячна кожному, хто дивиться мої відео. Я вдячна своїм підписникам за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки. Ви найцінніші люди у всьому просторі. Я вдячна кожному, хто практикує разом зі мною. Разом ми утворюємо міцне поле для того, щоб усі наші бажання здійснювались. Друзі, бережіть себе, любіть себе, дякуйте собі і благословляйте себе кожного дня. До нових зустрічей! Пока!